Всім привіт! З вами Юлія, вітаю вас на своєму каналі. Мені останнім часом надходить дуже багато заявок на запис відео про безкоштовні квитки, як ми отримали безкоштовні квитки і як ми летіли. Сьогодні я постараюсь розкрити максимально цю тему, як купити найдешевше і як отримати безкоштовні квитки. Отож, підписуйтеся, ставте лайки і поїхали до першого пункту. І так, якщо ви вже отримали візу і е, отримали свій паспорт з вклеєною візою, зараз постає питання, як добратися до Канади. Перший і найпростіший спосіб – це, звичайно, покупка квитків на сайтах авіаперевізників. Е, найкращий варіант для українців пропонує е, авіакомпанія лот. Е, в них є прямий рейс від Варшави до Торонто. І раніше вони робили знижки для українців, які виїхали з України після двадцять четвертого лютого. Зараз на рахунок цих знижок я не знаю, але вони пропонують найзручніший маршрут без пересадок, і це найшвидше. А, інший варіант, якщо ви хочете трошки зекономити і ви живете не в Польщі, а в інших країнах Європи або е, Африки, Азії і так далі, е, ви можете відстежувати квитки, ціну на квитки на таких сайтах спеціальних, як kiwi крапка com або aviasales крапка com. Є їх дуже багато, я залишу всі посилання під своїм відео, і ви зможете ознайомитися. Ціни на квитки потрібно моніторити. Моніторити кожного дня, а можливо навіть декілька разів на день, тому що ціни постійно змінюються, і ви можете зловити собі максимально якусь привабливу ціну з двома пересадками, наприклад, в Європі. Так, це по часу займе набагато довше, але ціна буде набагато приємнішою. Звертайте увагу на різні варіанти. Часто з Європи з двома пересадками, наприклад, можна долетіти до Канади десь за чотириста-п'ятсот доларів за людину. Також дуже часто бувають варіанти, коли квитки туди і назад коштують дешевше, ніж тільки в одну сторону. Пробуйте підбирати різні варіанти, пробуйте підбирати різні комбінації на сайтах і ви зловите свій щасливий квиток. А також, можливо, ви знайдете варіанти з іншої країни. Європа, вона не є така велика, і з однієї країни в іншу можна долетіти лоукостом, або поїхати поїздом, або автобусом. І з сусідньої країни ціна може відрізнятися суттєво, може навіть різнитися в два рази. Купуючи квитки, звертайте також увагу на варіанти пересадок, на країни пересадок. Так, наприклад, квитки з пересадкою в Великобританії завжди Десь в дев'яноста відсотках дешевше, ніж з пересадкою в інших країнах. Чому? Тому що Великобританія – це не член Євросоюзу, і для того, щоб перебувати на її території, потрібна віза. Дуже уважно дивіться на аеропорти, де у вас є приліт і звідки виліт. Тому що, наприклад, якщо ви прилітаєте в Великобританії, в Лондоні в один аеропорт, а виліт у вас з іншого аеропорту, ви не зможете покинути транзитну зону і ви не зможете полетіти далі, якщо у вас немає візи Великобританії. Вірніше, вас навіть не зможуть посадити в іншій країні на літак з такою пересадкою. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – як отримати безкоштовні квитки. Отримати безкоштовні квитки можна тільки в тому разі, якщо у вас на руках вже є паспорти із візами, тому що при подачі заявки і заповненні анкети вам потрібно буде вказати номер візи і сфотографувати, і додати до вашої анкети фотографію візи. Існує така організація, її засновники-волонтери. В інтернеті їхній сайт називається miles for migrants dot org. Я залишу посилання обов'язково. Вони допомагають іммігрантам дістатися до Канади абсолютно безкоштовно. Потрібно лише зайти на їхній сайт і заповнити заявку, щоб отримати ці квитки. Там є спеціальна вкладка для українців, ви натискаєте на кнопочку і переходите на наступну сторінку. Там на тій сторінці зараз розписані правила отримання цих квитків і як потрібно вказувати дати, що потрібно записувати, скільки часу чекати і так далі. Отже, ми переходимо на цю сторінку і дивимося, яка наступна дата для реєстрації. Реєстрація відкривається кожного понеділка о сімнадцятій годині за українським часом, зверніть увагу, кожних два тижні. Наступна дата після запису мого відео, там написано, що вони відкриваються дванадцятого грудня. Кожних два тижні реєстрація передбачає видачу трьохсот квитків, а загалом ця організація анонсувала видачу в цьому періоді десяти тисяч квитків. Я так порахувала, що час відкриття першої реєстрації було десь приблизно в серпні, на початку серпня, тобто вони вже пройшли дев'ять-десять реєстрацій до цього часу. І якщо кожна реєстрація має по триста квитків, то вони десь видали приблизно три тисячі квитків. Тобто до десяти тисяч ще дуже далеко, і у вас є всі шанси е, взяти участь, отримати квитки і полетіти в Канаду, якщо ви не можете собі дозволити їх купити самі. Отже, реєстрація починається о сімнадцятій годині. За декілька хвилин до цього часу ви повинні відкрити ту сторінку, яку я залишу під відео, і оновлювати її якомога частіше.
Для цього краще вибрати не телефон або планшет, а комп'ютер або ноутбук, тому що в них швидше відкриваються сторінки, швидкодія в них більша. І використовувати бажано чим найшвидший інтернет, до якого ви зможете підключитися, будь то Wi-Fi чи три джі, максимально швидкий, тому що швидкість в цій справі грає найважливішу роль. Чим швидше ви оновите сторінку, тим швидше ви заповните анкету, і хто перший заповнив анкету, той полетів в Канаду. Отже, беремо швидкий ноутбук, беремо швидкий інтернет і починаємо оновлювати сторінку. Якщо ви оновили сторінку і побачили кнопку, на якій написано «Реєстрація відкрита», натискаєте її і переходите далі. На наступній сторінці у вас буде лише одне запитання – скільки людей летить разом з вами? Ви вказуєте цифру, не рахуючи себе. Якщо ви сім'я з трьох людей, ви вказуєте цифру два, тому що ви основний аплікант і ще двоє людей повинні їхати з вами. Натискаєте цифру два і так само швидко, як ви оновлювали сторінку, так само швидко натискаєте кнопку «Підтвердити» і переходите далі. Якщо вас перекинуло на сторінку, де написано «Заповнити свій імейл для подальшої участі в реєстрації», тобто вашу імейл-адресу буде зареєстровано для наступної подачі, щоб попередити вас, що реєстрація відкрита, то, на жаль, ви не встигли, ви не були такі швидкі, як інші. Але якщо вас перекинуло після цього на сторінку із анкетою, із заповненням анкети і ваших особистих даних, я вас вітаю. Ви перейшли на наступний пункт і ви пройшли найважливіший рівень в отриманні безкоштовних квитків. Якщо вам пощастило і ви перейшли на сторінку з анкетою, ви маєте на це шістдесят хвилин. Підготуйте біля себе паспорти, фотографії підготовлені перших сторінок паспортів, візи і фотографію сертифікату вакцинації від ковід, якщо вона у вас є. Спочатку потрібно буде заповнити ваші особисті дані, дані вашого паспорта, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, стать, номер паспорту і номер візи. Все. Далі у вас запитають, який час ви хотіли би виїхати в Канаду. Наприклад, якщо ви заповнюєте анкету дванадцятого грудня, то найближчий час виїзду у вас може бути дванадцяте січня, тобто рівно через місяць після заповнення анкети.
Цей час просять самі організатори для того, щоб у них був час знайти для вас квитки. І бажано той діапазон часу для вильоту, тому що вони питають дату, з якої ви хочете вилетіти і по яку. Ми вказували термін місяць. Я знаю, що люди є вказують по десять днів, наприклад, там з дванадцятого січня по двадцять друге січня. Але я би радила, щоб в організаторів, в волонтерів було більше часу для пошуку ваших квитків, вказати все ж таки трошки більший проміжок часу, і у вас буде час підготуватися, і в них буде час, щоб знайти вам найзручніший політ. Далі ви повинні вказати, з якої країни і з якого міста ви хотіли би вилітати і в яке місто прилітати. Наприклад, якщо ви живете в Україні, найближчий, найбільший аеропорт від вас – це аеропорт в Польщі, в Варшаві. Вибираєте перший пункт Варшаву, вам треба написати два пункти вильоту. Варшаву, наприклад, і там Краків або якісь інші аеропорти, де ви найближче знаходитеся. І варіанти прильоту. Ви можете вибрати Торонто, якщо ви сюди летите, або Альберту, або Вінніпег, або Монреаль, ту провінцію, яку ви обираєте. Ну і також вказати два варіанти прильоту в аеропортів. В самому кінці потрібно буде прикріпити фотографії, які я сказала раніше, це фото ваших паспортів, віз і е, вакцинації від ковід. Я не знаю, чи ця умова зараз є обов'язковою, тому що коли ми летіли, ми заповнювали ще додатково дані в ArriveCAN, це е, дані про ваші вакцинації. Е, зараз, здається, це все відмінили, і я думаю, що достатньо буде лише паспортів і віз, але детальніше все буде написано в анкеті і в інструкціях, які до неї е, належать. Прикріплюєте фотографії і відправляєте анкету на обробку. Після подання заявки ви отримаєте на свою електронну пошту імейл, в якому буде підтверджено, що вони отримали вашу заявку. Це не є точна реєстрація і це не означає, що ви вже отримали квиток, але це означає те, що ви ввійшли в триста людей, які заповнили заявки і розглядаються на отримання квитків. Я ще ніколи не бачила і не читала ніяких відгуків, що ці заявки комусь відхиляли або ігнорували, тому якщо ви заповнили першу анкету, це дев'яносто дев'ять відсотків, що ви отримаєте квитки безкоштовні. Це займає трохи часу, це дуже довге очікування, але це приємне очікування. Через тиждень, два, три, як в кого, ви отримаєте імейл з підтвердженням ваших даних. Це означає, що саме вашу анкету вже взяли до обробки і для вас почали шукати квитки.
Ви маєте переглянути всі дані і підтвердити, якщо все заповнено вірно і якщо ви не допустили в своїй анкеті жодної помилки, то ви маєте відправити відповідь на цей лист, в якому в темі буде вказано: «Я підтверджую, що всі правильні, що всі дані правильні, як зазначено в електронному листі». Все, можете це саме скопіювати в тіло е, листа, але головне, щоб це було написано в темі. Якщо ви допустили помилку і ви хочете щось виправити, ви повинні написати в темі: будь ласка, ознайомтесь із змінами в даних бронювання. І якщо у вас є якісь зміни, або фотографії ви не додали, або ще щось, ви додаєте це в лист і відправляєте їм. Вони переглянуть ще раз вашу заявку, оновлять дані і оброблять знову. Після цього такий довгий період очікування і переживань, але якщо ви отримали попередній лист, це вже сто процентів вам знайдуть квитки. Просто чекайте наступного листа. Наступний лист вже прийде для вас із прикріпленими до нього квитками. Квитки переважно надсилають за десять-чотирнадцять днів до вильоту. Тобто, якщо ви вказали в анкеті, що ви хочете вилетіти з дванадцятого січня по дванадцяте лютого, допустимо, якщо квитки вам відправили цього ж таки дванадцятого січня, то ви якраз полетите в середині цих дат. Але і це ще не кінець. Якщо у вас змінилися плани і ви не можете вилетіти в той час, коли вам написали, якщо у вас змінилися дати або щось сталося, ви можете написати їм відповідь на цей лист із квитками і попросити їх або перенести дату, або скасувати квитки повністю. Звичайно, що перенесення дати – це знову ж таки очікування, це знову ж таки затягування, і ваш переліт може знову відкластися на місяці. Тому я б не радила скасовувати, переносити і так далі, тому що цей шанс, можна сказати, що він єдиний, і безкоштовно полетіти в Канаду – це просто нереально круто зараз. А при реєстрації в аеропорту вам потрібно буде лише показати свій паспорт. Ці квитки друкувати не обов'язково. Якщо є можливість, роздрукуйте для себе, щоб ви знали, яке у вас місце, час і дату, точний аеропорт, можливо, в таксі комусь доведеться показати адресу або ще щось. Ось. І на реєстрації ви показуєте просто свій паспорт, візу, або, можливо, ви самостійно реєструєтеся в автоматах при вході в аеропорті, і все, сідаєте в літак. На цьому у мене все. Бажаю всім зловити свій квиточок. Якщо я щось не розкрила в цьому відео, або у вас залишилися після нього ще додаткові запитання, прошу, задавайте їх в коментарях. І, як завжди, не забудьте підписатись, не забудьте поставити лайк на відео, якщо воно було для вас корисним. І зустрінемося з вами в наступному відео. Па-па!